Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Чи є у вас в планах бути на кожній грі?
Та в планах нема, просто ми приїхали в Одесу, щоб іще раз доказати, що Одеса – це Україна, і Одеса – це безпечне місце. І ми приїхали доказати усім, щоб не боялися їхати, тому що на сьогоднішній день, ну, для людей це якийсь, ну, ізюмінка цього бодрості. Я думаю, що якщо сьогодні ми зробили для одеситів те, що сьогодні буде народ веселитися і гуляти, це буде іще один вклад в нашу перемогу, і тому ми тут.
Кажуть, що старт чемпіонату – це теж певна демонстрація ворогові, що українці не бояться, що українці згуртовані. Можете прокоментувати цей момент?
Так оце ж тим і показуємо, що ми вже просто чувство страха потеряно, як вроді би в нас чувство страха потеряно здесь. А ми це доказуємо їм і говоримо, що ми їх не боїмося, ми поїдемо куди? Поїдемо в Ніколаїв, поїдемо в Ніколаїв гуляти. Нам без проблем.
Скажіть, в який момент ви відчули, що все ж таки чемпіонат має стартувати, він стартує? Тобто були такі певні відчуття, тому що до останнього ж були там в травні намагалися вести, ще щось.
Послухайте, ну я людина, яка в житті, мабуть, нічого не боїться, боїться тільки смерті, це однозначно, бо тільки дурак не боїться смерті. І я це говорив і говорю, що з першого дня ми грати і будемо грати. Якби вони не захотіли грати, то ми б їх поміняли, все одно ми грали б. Ну, грати ми в футбол будемо.
Щодо вашого рідного Петрова, воно фактично знаходиться 100 кілометрів від зони бойових дій. Наскільки там все облаштовано і наскільки там...
Кривий Ріг ще ближче, ми будемо грати в Кривому Рогу, я, мабуть, відповім, да?
Скажіть, а взагалом український футбол виживе, як ви вважаєте? Бо це дуже складна.
Знаєте, коли спитали Владимира Ильича Леніна: "Владимир Ильич, вы подняли таку массу населения на революцию. Вы уверены в том, что вы выиграете?" Знаете, что он ответил? У нас другого выхода нет, а потом футбол буде жить, жив, буде жить всегда.
Пістолета не лізь, бо ти на.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.